Добрий день. Я майстер виробничого навчання по водінню автомобіля Шкіль Валерій Іванович. Проведу майстер-клас по підготовці транспортного засобу автомобіля до виїзду. Проводимо зовнішній огляд автомобіля. Провіряємо тиск в шинах манометром. Тиск провіряємо, який у нас є. Якщо тиск не відповідає нормам, то підкачуємо до 5,5 до норми. Наступний етап: перевіряємо охолоджуючу рідину. Якщо недостатньо, то доливаємо. Потім провіряємо рівень масла у піддоні за допомогою щупа. На уровні є тут дві мітки, нижня і верхня. Якщо нижня мітка, то треба доливати верхнього рівня. Потім провіряємо світлові прилади, стопи, повороти, світло фар. Зовнішній огляд автомобіля проведено, автомобіль готовий до виїзду.